Путін готовий прийняти концепцію завершення війни в Україні, запропоновану Білим домом, сказав Лавров. Концепція США – це замороження по лінії фронту. За його словами, прямої відповіді від США на цю пропозицію не надійшло, зазначив Лавров. І тому бачимо, що дедалі більше путінські різні людішки, назвемо їх так, чи то Пєсков, чи то Лавров, чи то Дмитрієв, продовжують нести в медіапростір і, знаєте, таку нотку миротворчості. Ось, типу, Російська Федерація на все згодна, але українці. І от оце але знову українці, або Європа, або НАТО, ну або ж самі Сполучені Штати Америки. Коли як, хто що каже у Кремлі. Вони по-різному це все трактують. Під час переговорів на Алясці президент РФ Путін підтвердив, що готовий до врегулювання конфлікту на основі концепції, яку запропонував Вашингтон. Однак прямої відповіді зі слів міністра закордонних справ Лаврова Кремль не отримав. На Алясці президент Росії Путін сказав, що готовий співпрацювати на основі концепції та рамкового підходу, який спеціальний представник президента Трампа представив в Москві, і який вони продовжили обговорювати в Анкориджі, заявив голова російського МЗС. Про це повідомляють виданні ТАСС. Так от, цитую, про що йдеться. Він повідомив, що очільник Кремля детально повторив кожен елемент концепції, привезеної спеціальним посланником США Стівом Віткофом. Путін запитав його, оскільки він був присутній на переговорах в Анкориджі, чи це правда, чи так це? Все було підтверджено, наголосив Лавров. З його слів, президент РФ заявив про готовність прийняти американську концепцію, рухатися далі у практичному плані на запропонованій основі. Однак, як розповів міністр, прямої відповіді на пропозицію не надійшло. Сторони домовилися взяти паузу, щоб обміркувати пропозицію. Ну а пауза грає лише, звісно, для росіян у позитивному такому еквіваленті. І тому Російська Федерація продовжує затягувати війну, і тому Російська Федерація продовжує вести бойові дії на території України, включно атакувати із повітря нас загалом українців. Ну а в той же час міністр фінансів США Бессент назвав посланця Путіна Дмитрієва російським пропагандистом. Що ще він скаже? О, це буде жахливо, це змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Економіка Росії – це воєнна економіка. Зростання практично нульове, інфляція, я вважаю, перевищує 20%. І все, що ми робимо, приведе Путіна до переговорів. Нафта фінансує російську військову машину, і я думаю, що ми можемо суттєво зменшити його прибутки. Якщо ви переглянете кожну тезу росіян, вони постійно кажуть, ми імунізували економіку проти цього, але вони не імунізували економіку. Їхні доходи від нафти скоротилися на 20% в порівнянні з минулим роком. Я підозрюю, що це може призвести до падіння їх ще на 20-30%, повідомляє Бессент. Ну і щодо санкцій від американців проти Російської Федерації, чи буде реальний тиск, висловив свої думки також і експерт пан Валерій Клочок. Тож далі давайте заслухаємо, що з цього приводу думає експерт.
А тепер знову повернемося до санкцій проти Росії, про які я згадував в контексті візиту Кирила Дмитрієва до Вашингтону. Ви знаєте, що Трамп цього тижня оголосив про намір ввести санкції проти Росії. Акцентую, друзі, на цьому увагу. Санкції нині ще не введені. Вони будуть введені, можливо, з 21 листопада. Це важливий момент, але вже після оголошення цих санкцій з Кремля миттєво відправили Кирила Дмитрієва до Вашингтону, де той наговорив багато цікавих і контроверсійних речей. Трамп на тлі цього візиту сказав, що нові санкції проти Росії вже діють. В цій частині так. Тобто вже є політичне рішення продовжити діалог із Вашингтоном, але відповідь поки що, як ви розуміли від Трампа, доволі однозначна. Я не хочу зустрічатися з Путіним, тому що немає конкретного рішення про завершення війни. Також Трамп сказав, що наслідком цих санкцій є обмеження Китаєм закупівлі російської нафти, але знову ця інформація поки що не підтверджена, і каже, Індія повністю припиняє імпорт російської нафти, але це також поки що бажання Трампа, а більші бажання, аніж реальність. Сьогодні згаданий мною міністр фінансів Бессент, даючи коментарі виданню NBC News, говорив не лише про китайську угоду, американсько-китайську угоду, а й в тому числі про Кирила Дмитрієва, якого ми зараз з вами обговорюємо, тому що я розцінюю візит Дмитрієва до Вашингтону як зміну планів Кремля. Тобто у Кремлі розглядають один із сценаріїв замороження війни, але на максимально для себе вигідних умовах і замороження по лінії фронту. Про це сказав Кирило Дмитрієв буквально кілька днів тому. Я це обговорював вчора на каналі із Вадимом Денисенком. Він має дещо іншу думку, наполягає на тому, що ні, там такого нема, але ця фраза від Дмитрієва прозвучала. Він почав її відкочувати назад, але Дмитрієв так і не зустрівся ні з Марко Рубіо, я не бачив повідомлення про те, що він зустрічався з Віткофом і щось це дало, бачив фото спільне їхнє, але чи дійсно така зустріч була? Дмитрієв був присутній на багатьох американських телеканалах, ну, звісно, зрозуміло, що його дуже легко будуть брати і цитувати, і CNN, і Fox News він там був. Але Дмитрієв не зустрівся ні з ким із Білого дому. Такої інформації немає.
Ну і, власне, тим часом, поки ми слухали Валерія Клочка, трошечки подивився коментарі. Русняві виродки нам пишуть, як у нас буде зима без газу, без світла і без всього, що ще раз доводить їхню сутність, причому співучасниками Путіна є і будь-який алкоголік, який валяється десь у Сибіру там під магазином, і, звісно ж, і починаючи від нього і до кремлівської верхівки. Незгодні вже виїхали, як і, до речі, наш щойно гість Дмитро Іванов, десь емігрували, десь намагаються вести антипутінську політику, але левова частка рашистів, вони не просто згодні з цим, їм подобаються саме воєнні злочини в бік України. Але ми з вами про це і так знали, просто бачимо, русняві боти чомусь активізувалися Зокрема, сьогодні. Ну а далі завжди хочеться говорити, принаймні наприкінці етеру, про щось приємне. І вишукуємо такі новини. І от сьогодні, як ви знаєте, День української писемності та мови. Сподіваюся, що кожен з вас, хто хотів, написав диктант національної єдності на відмінно і помилок там не припустився. Ну, а власне, далі поговоримо про те, що і на тимчасово окупованих територіях свідомі українці відзначають День української писемності та мови. Рух спротиву у Мелітополі, Севастополі, Донецьку, Луганську, Євпаторії, Маріуполі, Таврійську відзначає День української писемності та мови. На честь свята, пишуть представники руху «Жовта стрічка», ми провели акцію на тимчасово окупованих територіях із простою зрозумілою назвою «Ї». Її символ, який гріє душу кожному українцю. Він нагадує нам про наше рідне, про можливість поважати своє минуле та визначати своє майбутнє. Рух «Жовта стрічка» чинитиме спротив до звільнення всіх українських територій, написали активісти, бо в своїй хаті своя правда і сила, і воля, і рідна серцю українська мова, дописали вони в публікації. Ну і так само акція «Ї» триває на тимчасово окупованих областях та в Криму, зокрема. Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують, власне, надсилати з усіх цих точок різноманітні світлини координаторам руху з тимчасово окупованих міст. І, зокрема, якщо ми говорили нині, ну, скажімо так, про Азовське узбережжя і не тільки, то так само і в Криму чимало учасників долучилися до акцій, зокрема у Сімферополі, Ялті, Севастополі. Ну, а так само було це і в тривалий час окупованих Луганську, Алчевську, Донецьку та Мелітополі, про що ми вже згадували.